Всім привіт, з вами Skinner, і ми починаємо бавитися у ігру One Troll Army. Ось зараз я тоді створюю нову ігру. Що поіграю я в неї. Е, сложність, давайте ми беремо експерт і перший Соломак. Тут там більше нічого не доступно. Поіграв я в неї буквально годину і все. Тобто хотів подивитись просто, що це за гра. Гра ліцензійна, у Steam вона безкоштовна. Ти вона мене і порадувала. Знаєте, тут е, я вам зараз розкажу, що тут було. Це ось е, на скаутів напали якісь зомбі чи що. Ні, на гоблінів напали. Хтось напали, і вони вирішили розбудити якусь силу, але. Е, але насправді вони розбудили усього гобліна. І ось цей же троля, тому що гра One Troll Army. І ми граємо ось за цього троля, і ми повинні захищати ось цих. Так, тут обучення. Е, ми повинні захищати ось, захистити ось тих е, гоблінів від е, скаутів чи від кого там. І загалом ігра цікава, мені сподобалася. Тут ми повинні будувати. Так. І, і нам потрібно будувати стіни. Так, тут ми можемо прав... е... гоблінами керувати. Так, тут у нас і... Ось тут можна будувати стіни. Так. Тобто вони будуються. Вони, бачите, дуже швидко, тільки тому що це стіни. Загалом іще буде ось такий ось критерій, як ось це. Стіни в нас завершені. Так. Треба дерево для нових побудов. Добре, тоді давайте назначимо трьох гоблінів, тому що ми зараз нікого... А, нам чотирьох потрібно. Е, тому що, в принципі, ми зараз так нічого не будуємо. Завдання виконано. Так, тут досить багато завдань, і тут у нас ось так. Тут нас вже нападають. Так. Але давайте ми зараз їх спровокуємо, щоб вони швидше нас напали і їх було поменше. Тут, бачите, є ось такий ось індикатор, що показує, ну, наскільки армія сильна. Так, перша хвиля. То круто, а тут у нас кулак є. Скажуть, це наша зброя, все, кулак та все.
Так, іди ось цих бий, тоді можна зразу по кілька штук, здається. Ну, чорних точно. І ось тут ви бачите, ось є наше здоров'я, на зараз сто шістдесят хп. Ух, тут ще один є, так. Це останній, напевно, що. А ще один десь є. Ще один, але де він є, це без поняття. Так, все, ось. Добити шістдесят золота. Круто. Так, шістнадцять ворогів, ворогів ми знищили. Добре. Уф, і завдання в нас також. Е, чудово. Ворог розбитий. Тепер їм знадобиться. Е, ага. Їм тепер потребується час, щоб напасти на, на них знову. Так, ага, в нас е, появилась така ось е, собирателі. У нас розблокувалися ще є ремонтники. Так, я ж назначив, ні? Так, я, в принципі, назначив. І вони зараз будуть збирати ось цей. Е, як це? Всі речі із ворогів. Тих, що на нас нападали. Зараз ми можемо швидкість збільшити. Так, тобто і грає на мінімальній е, ось графіці, але і так досить непогано. Так, ось тут ви вже бачите, що вороги йдуть. Тому ми... А чому завдання у нас не... Ось. Так, другий... Друга хвиля. Тобто, давайте у бій. Так, зараз ми їх тут почекаємо. Окей, і тут нападаємо. Зараз вони досить слабкі, але ось пізніше і буде набагато швидше. Набагато тяж, тяжче бити. Ось, мабуть, це тому, що я граю на ось такій ось важкості, і ми другу хвилю вже про, про, е, програли ось. На жаль. Так, і ось тут у нас появилось інвентар троля. Так, ми маємо прокачати йому ось цей ось е, навик. Так, улучшення уміння. Так, ага, і ще ось тут. Так, двісті сорок цього. Нам недостатньо ресурсів. Тому, скільки там собирателів? Ага. Собирателів, в принципі, достатньо повинно бути. І ось тут у нас вже появилась ось така ось е, штука. Бачите, тому давайте ми зараз прискоримо час. Що зараз ми грошей не маємо. Так, ну ще не грошей, а ресурсів, щоб купити е, вміння ісцелення. Так.
То, е, ось ця штука нам просто посилює удар, але зараз вони ось слабкі, там пізніше будуть е, набагато тяжкіші вороги. І нам проти них знадобиться не простий вже удар, а іменно ось цей. Так, вісімдесят шість здоров'я, тут таки непогано. Ось, ось. А ось тут у нас вже ось, ось сімдесят золота, досить непогано. А ось тут у нас здоров'я, ще, можливо, навіть міцність ось цього нашої ось фортеці. Так, е, чи ми можемо зараз купити? У нас двадцять вісім поки що. Хоча це не це. Е, так тому що, можливо, це запас матеріалу. Ага, це все ж таки це у нас поки що двадцять вісім, потрібно сорок. Так, тоді почекаємо, поки вони це все позносять. І зараз нехай підуть рубати дерево, тому що дерево дуже швидко закінчується. Так, тридцять... Скільки там? тридцять шість. Так, ну ще чотири. Але я ось тут бачу, що вже йдуть е, ось ці наші вороги. Так, тому е, там вже немає, так? Ну тоді ми нападаємо. Нападаємо на них, щоб вони на нас не напали швидше. Так. Ну, зараз ми поки що так справляємось, але в нас мало здоров'я. Все ж таки, ось тут, ось так, ось цей вже, бачите, він вже трошки сильніший. Ось. Так, давайте позбираємо трошки монеток. І підемо далі атакувати. Ось цей він сильніший. Ось так. Ну і атакуй ось цих ворогів. А з серією, я так думаю, що ми будемо робити по двадцять хвилин. Що ігра цікава, але ось дев'яносто один золота ми здобули. Так, добре. І тепер вони йдуть збирати е, ці речі. І ми тепер можемо вже купити ось це вміння. Так. Окей. Добре. Ратуша. У нас завдання ратуші, нам потрібно ось тут побудувати ось. З ратуша показується. Окей, улучшить п'ятдесят і п'ятнадцять дерева. Це ми, в принципі, маємо. То й, е, давайте ми двох е, назначимо лісорубів. Немає будівни... будівничих, так? У... Добре. Одного ось цього будівничого.
Так, ну, в принципі, можна ось так зробити. Ну і нехай так буде. З часом у нас цих гоблінів буде збільшуватись і збільшуватись. Нападаємо тоді, давайте, щоб вони нас не розбили. Як це було у другій хвилі. А це вже в нас п'ята, здається. Так. П'ята хвиля. Так. Ох, а це ще якісь, напевно, що сильніше, чи ні? Так, їх тут багато, ви бачите. Ух, а тут багато сильних. Ой, мабуть, нам доведеться здатися. А хоча, якщо ми зараз тікнемо, то тоді може постраждати наша вежа. Ух, так це буде ще, напевно, що гірше. Так, тому відбиваємось, відбиваємось, як можемо. Ух, і на жаль. На жаль, тут ми знову ж таки програли три два. Ну, проте ми більше виграємо, ніж програємо. Так, ратуша. Тоді прискорюємо час. Ось так. Все, ратуша доступна. І у нас тепер е, появились ось такі ось, можна призначити ще цих ремонтників. І ось ще один гоблін додався у нас. Так, супер. Давайте ми чекаємо на наступне завдання. Ось тут ви бачите, завдання досить таки багацько. І багато ми вже просто виконали. Так, і ось тут у нас ще є вміння колесо. Давайте попробуємо, що для цього нам потрібно. Так, ось це воно. двісті п'ятдесят і вісімдесят ось цього. А, в принципі, грошей у нас достатньо, але ми не маємо е, цих речей іменно із ворогів. Тому потрібно. Ось, у нас завдання виконалось провоцирувати. Хоча я його навіть не бачив. Так. Нічого, ну це тим краще. Так, ми тут. Ух, я не думаю, що ми тут. Е, ми тут хіба що можемо втратити здоров'я. Так. Так, вбився, завдання виконано. А, е, до речі, тут е, в мене виконано всього лиш два завдання в стімі, але за години то думаю, що це непогано. Так. Е, оборонительні башни. Так, що нам для цього знадобиться? Ага, тут є баш... башти і ми будуємо. Зараз тоді ми прискорюємо час. Окей, так. Нечайно нажав. Е, добре, і вони так будуть будувати ось цю башню, башню, і пізніше нею також можна битися. Тобто вона стріляє у ворогів. То Так, давайте. О, башта завершена. Супер, все. Так, бій. Так, і в нас... Шкода, що зараз не можу подивитися, скільки в нас ось цього дерева, тому що дерева мене, в мене у минулій ігрі не вистачало. Давайте ми трошки ось такий удар застосуємо. Так, позбираємо гроші, там ще що досить багато Х П у іменно у фортеці нашої майбутньої. Що, тому що зараз це фортеці і не назвеш з одної башти. Так, барак. Нам потрібно барак, так? Ось тут він барак є. Так. Улучшуємо. Ось тридцять. Нам потрібно тридцять дерева. І ось вже дерева не хватає. Тому ми зменшуємо строїтелі і додаємо одного до лісорубів. Все. Ось така музичка, бачите, класно грає середньовіччя. І ось Х П нашого троля збільшився. Танцюють навколо нас всі. Е, ось у нас максимально Х П. Так. Ось тут багато луту. І ось вже починається ще одна хвиля. Е, так, давайте ми трошки прискоримо. Ось так. Можна, можемо будувати барак. Так, дерева у нас вже тепер достатньо. Так, побудували. Ну, у процесі зараз поки що. Так, давай, іди, атакуй їх. Троль наш. Так, ось тут якісь є. Так, тут їх багато. Тепер, бачите, максимально ось ця хвиля. Я не знаю, чи я її витримаю. Ну, я надіюсь, принаймні, на це буде обідно програти три бої у серії всього лиш одній. Так. Ось так. І ось цих ще. Так, і там багато атакують ось цю іменно нашу фортецю. Так, давайте ось такий ось удар. Оу, і більша половина вже знесена. Так, ось це залишилося. І ось тут пару. Так, ось цей удар. Так, так, так. І ще цього. Так, тут ще є. І тут один. Так, а він чому встав, а? Так, і більше немає, так?
Все супер. шість два. Непоганий рахунок. Супер. Так, барак у нас ще не побудувався. Тоді чекаємо. Давайте прискоримо час, і в нас вже шістнадцять хвилин серія. То ще там зовсім трішки. О, барак завершений. Супер. Так, нам тепер потрібен склад. Щоб... Е... Так. Е... Ми тут можемо переробляти дерево на гроші і наоборот. А правда, наоборот не вигідно. А, тут ми... А, ось цього я, до речі, не бачу. Так, ну, це також вигідно нам, якщо щось е, терміново знадобиться. Так, е, улучшаємо склад. А, до речі, а скільки нам потрібно нам все, іменно луту? вісімдесят. Тобто, е, зовсім, ще зовсім трішки ми прокачаємо ще одне вміння. Тобто, я так думаю, що це в нас буде остання восьма, ні, дев'ята вже. Дев'ята хвиля за цю серію. Так думаю, що буду закінчувати. А ось за кадром тут не залишається нічого робити. Крім того, що просто е, ці, е, здобувати ресурси. Просто <laughs> здобуваю ресурси за кадром. Цікаво, тут е, нічого не буду будувати, я тут також нічого не буду. Не на відео. Так. Так, ух, програли, так? Дев'яту хвилю ми програли. Так, здаємось, поки наш цей шість три. Ух, погано. Погано, ну, у нас нічого не залишалось. У нас залишався вибір, вибір, крім того, щоб здатися. Так, що ж у нас там доступно? Бездельника. Ага, тепер у нас є ще два гобліни. Тому цих гоблінів ми один на собиратель, другий на все, на, буде лісорубом. Так, ще таверну нам потрібно будувати. Що до нас для цієї таверни потрібно? Е, можна наймати орків. Так, таверни в нас взагалі немає. шістдесят і сімнадцять, так? І ось це буде останнє, що ми почнемо будувати. Зараз ми почекаємо, поки. Е, ось, все є. Так. Все, і чекаємо. І чекаємо, проте закінчую серію. Що ось побудують вони вже. Е, це я вам покажу вже за кадром. А на цьому все. З вами був я, Skinner. І я йду в бій. Всім па-па.